Чим більше бути корисним, неважливо де, неважливо в медицині, то в медицині, в бою, то в бою. Я хочу вийти на рубеж дев'яносто першого року, і щоб я, ну, ніколи не чув і не бачив цих е, москалів.
Чем это? Это вам не надо. Вверх. Всегда вверх. Хоть и новый эр пэ гэ, но мама, как говорится, износ.
Він правий.
То, что ты привел, я понял. Какой ты группе? Здесь или на
Но это тоже вторая группа. Понял?
Тут більше приділяють уваги, щоб ти дійсно щось знав. Та сама пристрілка. Дають постріляти спокійно, ніхто на тебе не кричить, каскою по броніку тебе не напрягає.
Мені подобається колектив, мені подобається навчання. Е, задаю питання, мені відповідають, навіть якщо питання взагалі, ну, вибачте на слові, тупорилі якісь там або недоречні, відповідають, ну, мені подобається.
Ми ще тут як також проходимо курс злагодження, тобто знайомимося. Наші командири, дивлячись по аналізу, ну, нашої, нашої роботи, то чим він займався в повсякденному житті, які, ну, як характер чоловіка, його професіональні навички, ну, щоб вони теж мали користь для нашого, нашої маленької сім'ї. Я так називаю. Ну.
Казали, ну я сам не сподівався, що я постріляю з ер пе ге, думаю, нічого не кажуть, того самого покемона постріляли, дуже класно.
Побратими так само навчають, підказують, розказують вже там на хаті, там, де ми мешкаємо, так само щось там пояснюють, щось розказують, або самі, або з нашої ініціативи, або з їхньої.
По факту знадобилося все. Бо те, що мені дали базу в навчальному центрі, це їм дуже велике дякую. Бо, ну, реально внесли мені в голову дуже великий багаж знань. Тут це якби доповнили і закріпили. І я вам скажу, дуже багато чого знадобилося саме там. Бо, ну, просто треба це все брати і усваювати, а не так, ото, щоб воно було мимо ушей.
Не спешите.
Як е, нас тільки привезли з учебки, е, ми там на одній будівлі е, ніч ночували. На слідуючий день нас вже набирали по ротам, приходили якісь інженери, і мені сказали, ну, чи не хочете ви до нас приєднатися? Кажу, ні. Він каже, що вам краще в піхоті? Кажу, да. Ну і командир сказав, о, мені такий підход подобається.
Один за одного, як кажуть мушкетери, один за всіх і всі за одного.
Таке із глобального, то захистити свою мати, матір, е, сестричку, е, своїх друзів, е, доньку ту саму. І це в глобальному масштабі. А тут врятувати життя побратима, так само харків'ян, наприклад, якщо на Харківському напрямку.
Як в Конституції написано, кожен гражданин повинен захищати свою батьківщину, свою родину. Тому ми робимо це.